Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб каналі. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Посилання в описі під відео. Напишіть в коментарях, за котру з дівчат ви вболівали, а я вам відповім на запитання, чи залишились разом Інна і Терен. Спочатку на постшоу вийшла Інна, і Терена змусили до неї підсісти, і він так сів далеченько від неї спеціально. Показали їх історію життя після проекту, як Інна вішає ці фотографії, і вони, типу, залишились разом. Але, що дивно, вони разом не живуть. Завели навіть якось спільну собачку, але на дві хати, а потім цю собачку віддали, це маленьке цуценя. Ну і, звичайно, після цього сюжету пара підсіла одне до одного, зображала щасливих закоханих. От ви мені напишіть в коментарях, ви їм вірите, що вони разом?